Всім привіт! Сьогодні черговий відос. Volkswagen Golf 4. Проскакував у мене на каналі чорненький, значить, горить. Зараз покажу. От сервіс. От, сервіс JETS. Ну, це інтервальний сервіс, він там може вибивати, ну, там заміна масла, наприклад, мозги. Хоч ви там масло поміняли, там мозги можуть бачити, що от є сервіс, і там заміна масла, ще там якісь нюанси, і вибиває от такий сервіс. Ну, він там, в принципі, ні на що не впливає, але може мозолити комусь очі. Значить, зараз попробуємо скинути його. Значить, як робимо? Зажимаємо оцю кнопку, о, від спідометра. Зараз я постараюсь, не знаю, як би то вас прикріпити, щоб вам показати, щоб було видно. Бо треба тут дві руки. Якось попробуємо то є зробити. Не знаю як. Отак, вроді більш-менш. Так, зажимаємо, включаємо запалення. О, він у нас горить. Я знаю, секунд з 8, там плюс-мінус потримати. І тоді провертаємо до упора кнопку на часах. Бачите, пропало. Тепер знову виключаємо запалення і включаємо знову. Подивимося, чи воно скинулось, чи ні. Все. Jet сервіс скинувся, все, ви бачите, ще раз показую. Вже не засвічується. Все. Отака процедурка, коротенький такий відос, може, комусь буде полезно, щоб не мозолило очі. На тому пока, дякую за увагу.